Всім привіт! І дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні у нас буде на огляді ударний шуруповерт, гайковерт або імпакт DeWALT DCF887. Розглянемо ближче. А далі про сам інструмент розглянемо ближче. Щодо дизайну, то ця модель перевірена часом. Тобто, я думаю, всі вже давно про неї все розказали, також і по розмірах. Якщо взяти по параметрах, то дивіться, тушка йде, вага її 0,9 кг, тобто 900 грамів. Вихідна потужність це 400 Вт. Дана модель йде у нас американська, то збірка є саме цієї йде в Штатах, зараз уже Мексика. Європейської моделі йде збірка в Китаї. Кількість швидкостей 3. Максимальний крутний момент тут йде затяжки 250 ньютон. Напруга, звичайно, американський 20, європейський 18. Розмір тримача насадки йде 1/4 дюйма, тобто під звичайний шестигранник. Тип двигуна безщітковий. Щодо частоти обертання, на першій швидкості 1000, друга 2800, третя 3250. Частота ударів в хвилину 3800. Ну, в принципі, ось і все. Всім пока! Обирайте правильний інструмент для правильного вирішення ваших потреб. Стараємось для вас, тому буду вдячний за підписку та палець вверх. До зустрічі в наступних відео.